Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 24 глава, з 13 по 28 вірш. Сказав Господь своїм учням: хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку сказав Даніїл пророк, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Іудеї, нехай біжить у гори. І хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь із дому свого. І хто на полі, той нехай не вертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться ж, щоб не трапилась втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу до нині, і не буде. І якби не були скорочені ті дні, то не спаслась би ніяка плоть. Але заради обраних будуть скорочені дні ті. Тоді, якщо хто вам скаже: ось тут Христос, або он там, не вірте. Бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення великі чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. Ось, я наперед сказав вам. Отже, якщо скажуть вам: ось він у пустині, не виходьте. Ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде й пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.